Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». За своє життя я пережив безліч перебудов. Так. Жодна з них, з власного досвіду, жодна з них добром не закінчилася. Так. Особливо часто мучили людей і ставили над ними експерименти в Радянському Союзі. Як то кажуть, прокльон страшний, щоб ти жив в період змін. Всі ці зміни після Другої світової війни були локальними або регіональними. І ось дожив я і до глобальної перебудови, до глобальних експериментів над людьми. Так. В деяких людей існує параноїдальна сверблячка постійних суспільних експериментів. Так. Особливо багато і страшно експериментували в комуністичних так званих країнах. Перш за все в Радянському Союзі, в Китаї, у там Камбоджі, Кампучії, так, на Кубі, в Венесуелі, ну і в інших країнах, куди до влади доривалися клінічні ідіоти. Так. <laughs> І, звичайно, вони просто руки трусилися, ну давай зараз щось закрутимо. А ось Радянський Союз, це ж класика, подивіться, що почали. Так звана Велика Жовтнева соціалістична революція, це ж теж експеримент перший, далі воєнний комунізм. Після нього НЕП. Після НЕПу колективізація із голодоморами і так далі, і тому подібне. Далі масові репресії, потім війна, після війни космополіти, потім кукурудза, Потім застій, потім перебудова, так, яка закінчилася нарешті розпадом цієї імперії зла і країни дурнів, тобто радянської Московії. Ну, не відставали від них, ну, звичайно, не так часто проводилися експерименти у Китаї. Так. Ну, що там було? Ну, знаменита культурна революція, хунвейбіни, прости господи, знищення горобців, так, реформи Ден Сяопіна, комуністи будують капіталізм, як це зразу, я не знаю, що там вони ще придумають. Але комуністи будують капіталізм, це от доволі довго триває. Так. Згадаємо експерименти червоних кхмерів у Камбоджі, Кампучії, де була знищена третина населення просто так, говоря по-русски, за здорово живешь. Так, що там ще є? Кастро на Кубі із його експериментами над людьми, так, Венесуела, ну і так далі. Тільки ідіоти приходять до влади, одразу починається. Але так швидко, як за часів Трампа, так, я не пам'ятаю. Отже, всі, ще раз нагадую, всі ці, так би мовити, перебудови і суспільні експерименти над людьми, вони всі закінчилися повним фіаском. Але ще ніколи не ставилися експерименти над усім світом. 185 країн. Так. І це і є глобальний експеримент. Горобці китайські відпочивають.